Око, селище, що так жорстоко, зараз буде вбите, зрите, між колодами забите і журбою оповите, страхом жахом перебите.
Вже ординці вниз бігають, ген із пагорба злітають, мов шуліки свою здобич, з високості виглядають. Вже біжать по полю коні, до села, що в гайлоні, розстелилось на припоні.
Б'ють копитами пшеницю, стиглу яру пашницю, що не вродить більше так, розсівають в полі мак. Враз блиснула рідна криця, не там, де чиста криниця, вийшло військо козаків, запорозьких орлів, ставши міцною стіною і порівнившись лиш у бою.
І поклавши голови, дехто у цім бою захистив сім'ю свою. Не забудьмо ж ми козачу вірну славу і вірну вдачу. Запорожці рятували рідні села і звільняли наших предків від навали. Не забудьмо ж вірну силу, не забудьмо ж вірну славу, щоб даремно не пропала, в наших душах не загасла.
Добрий день, Україно, гарна й молода, ти садами вкрита і цвітуть твої поля. Мати Україно, ти для нас усе, ми твоя родина і шануємо тебе. Сонце – це обличчя, сукня – це земля, жито і пшениця, русая коса. Подаєш ти руку нам в потрібний час, щоб не терпіли муки, як кріпаки в минулий час. Тепер щасливі діти, зростаємо ми всі і будемо радіти у ці щасливі дні.
В нашій славній Україні і ще здавна народ страждав від інших злих чужих народів. Він лише муки діставав, корився наш народ неволі, завжди і повсюди у ярмі, і жив він, як писав Шевченко, на нашій не своїй землі.
Ідуть роки, пливуть століття, і в мареві тих самих літ ми хочемо сказати предкам: подяка щира вам усім, подяка всім, хто Україну своїм життям обороняв, подяка й тим, хто нашу землю у власних віршах прославляв. Про славні, пречудові твори чи почують ще не раз. Можливо, завдяки цим творам поважатимуть і нас.
Щоб була нас Україна завжди молодою, а мова вічною, а пісня гучною. Станьмо разом всі докупи, живою стіною захистимо нашу долю від свавілля бою.
Збережімо рідну мову, державність і славу. Це ми з вами, браття і сестри, маємо по праву. Боронили наші предки її власним тілом, підіймали вище духом, а звільняли ділом. Тож не даймо чорним чварам зайти до нас в хату, а звеличимо Україну, щоб стала багата.
Боже, бачиш, Україна — це наша країна. Чуєш, Боже, пісня лється, це наша родина. То заплаче, то сміється, наче та дитина, раз весело їй, Боже, другий раз вже смішно, бо робить одне й те саме, наче надто грішно.
Та підемо, Господи, та підемо, та, та підемо кудись, Боже, подивимось далі, он де Київ, столиця теперішніх панів, та подивимось на села, ці гарні, милі, де давно жили люди, а потім залишили. Скрізь високі, неначе скелі, величні будинки, що вночі горять, як свічі, а вдень, як крижинки. Де й поділись ті села, тільки десь місцями, але вже не ті, що були вишнями садками. У майбутньому я бачу Україну, у майбутньому я нею в ній живу, гаї густі, поля, шовкові ниви, я мрію в них і все це наяву, блакитний небосхил величний, чистіший зоряних висот, цей краєвид просторий вічний, дрожчий людям буде всіх чеснот. Я бачу віру, правду і натхнення, що всюди, тут, і там, і скрізь немає сірого, як попіл хмаровиння, що в нас було колись. Усі щасливі, радісні, привітні, та рідну мову пестять на вустах.
Багато слів уже сказали, багато книг надарували, а скільки можна ще сказати, щоб ще гучніше прославляти? Але ж чому ж тоді не, виз... не визнавали, чому ж тоді не цінували, коли ти міг іще творить, коли ти міг у цілім світі жить? О ні, всі люди знали, тому тебе всі поважали, бо паничів ти не боявся і за селян ти заступався, а правда з уст твоїх лунала.
І панству зовсім не давало спокійно жить і чорні діла вершить, тому в тюремні каземати та до Сибіру у солдата тебе так часто відряджали, щоб ти навчався та мовчать. Хтось скаже, устрій був зухвалий, тому його так зневажали. А може, якби сьогодні родився такий смільчак, його б не обминув твій шлях.
Кобзар твором отим нам хотів показати, що багатших за себе не варто кохати. Хоч насправді для того, щоб щиро кохать, можна всі перешкоди разом подолать. Соціальна наявність насправді пусте, головне почуття, а все інше прийде.
Офіцера Катря полюбила, проти волі батька все зробила, у садочку часто з любчиком гуляла, лагідно до нього промовляла, з милим ночувати залишалась і за вчинки свої не каралась. Згодом той москаль її покинув, сподівалась дівчина, не загинув. Береже під серцем, як скарбницю, їх із офіцером таємницю. А коли дитина народилась, жінка гіркими сльозами вмилась, від доньки рідня все відцуралась, Катря за помилки вже карталась. Про що ж люба доня міркувала, коли у садочку ночувала? Довелось покинуть те, що мала, не на втіху, на біду матір'ю стала. Ось синок Катрі підріс, бачив він багато сліз. Офіцер про все забув, мабуть, безсердечним був.